Так, ну що, дівчатка, всім добрий день чи доброго ранку. Сьогодні Петра Степанича, ну, дідуся, якому готую, виписали, він мені подзвонив, каже: "Оля, готуй". То сьогодні я приготувала отакий супчик. Це в нас супчик ну, легенький, без зажарки, з макаронками на курочки. Так, це в нас каша така. Булгур він хотів цю пшеничну, звичайно. Але у мене пшеничний чогось не знайшла, тому булгур з зажарочкою, така вона з міленькою. Це у нас кисіль. Ось такий гарний, класний. Блін, остигала і з кришечки води. Надо убрати воду. Так, і спекла ось ще він гаряченький пиріг. То зараз частинку собі залишу, частинку Петру Степановичу відріжу. Йому буде приємно, а мені не складно. Я сама його все одно не з'їм. То вирішила і пригостити. Бо кисіль варила, сок забрала від цього, від вишні. А вишню кудись треба дівати. Ну, ось, бачите. То зробила пиріг. Тертий пиріг просто називається. Так що так, зараз збираюсь і біжу. Дівчата, зварила собі чечевічний супчик. Ой, який він класний. Зараз буду їстоньки. Клас, супер просто. Останеться тільки додати лимончик і все. І буде супер-пупер. Так, все, вже приготувалась. Це вчора огірочки відкривала. Знайшла в себе півлітрову баночку. Зазвичай я, ну, тільки в літрову закриваю, це щось півлітрову знайшла. То відкрила, такі смачнющі, просто, а хрумкі. Дивіться, які вони плотненькі, класні огірочки. Захватила собі і помідори, воно, і цей, персики, коротше, все на кучу. Зараз чекаю, поки закипить супчик. І зроблю собі чай, малинку взяла ось. Знали, як відкрити малину? Ну, верніше, таку кришку, якщо вона не відкривається. Треба взяти отак уголком. Оп, чик-чик-чик. Чули? Бульбочки такі, тик-тик-тик-тик, воно прям видно. Як бульби прямо пішли. Воно так раз під кришечку буль-буль-буль, і все класно виходить. Так, де мої маленькі ложечки? Десь щось в мене нічого нема. Зараз зроблю собі чай з малиною, і буде в мене все класно. Ой, обожнюю я малину. Так воно у нас зараз мінус. І одразу, знаєте, таке негарне самопочуття. Де ж там, чого воно не закипає?
О, ні, в мене вже тут закипає, закипає, все. Супчик закипає, чайник закипає. Зараз як сяду, як наїмся. Розтопила в дівчата камін, бо холодно. Ось так, добре. Ух, ух, красотень. Ух, красотень. Дивіться, який класний. Туди ще лимончика треба. Ось так, только без кисточек желательно. Вот так. Так, не, надо с собой взять за стол. І якщо що, додати. Все, оце такий у мене буде обід. Я зараз соберусь та піду, якщо що, і лягу відпочивати. Так, чай є. А, усю, ви бачили? А, перчик. Покупали ще перчик з Дашею. Красний оцей, щоб 4 були горбочки в ньому. Ось. Та оце розрізала цей перчик та достала всю семечки. І не знаю, ще рано садить перець чи ні на розсаду. Я вже думаю, треба садити на розсаду перчика. Ось. То це хай вони чи проростуть, чи як. Ну, треба почитати, подивитися. Хоч трошечки проклюнуться. І можна буде, мабуть, садити їх. Це червоний оцей великий перець. А це я... <coughs> Ой, вибачаюсь, це я так чихнула. А це я ж тортик робила, вірніше, пиріг робила. Та вчора поїла добре. Ага. І сьогодні Тетяна заходила, та я ще малим Тетяна дала. Ну, короче, треба знову напікти такого тортика. Ой, пиріга. Пиріг, да? Короче, пісочний пиріг. Угу. Супер просто. Всім приємного, хто буде смакувати зі мною. Що, сходила в магазин. У нас сьогодні вже що, вівторок. Забрала посилку. Ось таку. Це не посилочка з Тему. <laughs> Бо багато кажуть: ой, Оля, купляєш всякий хлам, лучше б щось купила для дому. Ось, пожалуйста, Коля через інтернет замовив отаку хрень. Ходила тільки що на почту, забирала по цьому, по малюнку, як кажуть. Каже, розкрию, подивись, що по малюнку те, що прислав тобі, все там було. То відкривала, все перевіряла. Що це таке? Це всяка хрень для теплого пола в нашу нову кухню. Так що так. Зайшла в магазин, купила ось собі ось такі зефірки. Блін, не можу показати. О, ось такі зефірки. Вкусненькі. Це йогуртові. Не привозять до нас такі крем-брюлешки, ну хоч йогуртові. Йогуртові теж вкусні. Купила собі ось таку штуку. А ще сьогодні до мене мама зранку приїжджала. Я її просила купити ось таку. Це для курей. Ось. Вже відкрила, вже їм насипала. Кальцію всього вона привезла ще.
І ще ось таку штуку. Це треба буде його все вивалити в цей, в один, коротше, в одну якусь штучку, і буде нам добре. Купила собі хлібушка, це мій недоєдений цей зефірчик. Ну, коротше, в общем, посилочка прибула. І ще мені одна посилочка прийшла, теж на почту. Зараз я вам покажу, що. Так, де воно? Це ось така мені прийшла посилка. Це вже з Тему, да. І що це в нас таке? І я вам показую, що це в нас таке. Ось, бачите? От такий в мене буде заборчик. Де треба буде відгородити місце десь якесь, то оце буде такий заборчик. Здалечку воно добре дивиться і не так просвіщається. Так що ось такі. Три штучки. От такої штуки я собі замовила. Я ж кажу, що було воно, якщо типа береш там типа три штуки, то типу акційна ціна. Добра. Вже не пам'ятаю скільки, дівчатки, не спрашуйте. Ну, я пам'ятаю, що подивилась у нас на сайтах і так, і сравнила, то це було дуже-дуже класно. А ще мені дівчатка написала, чого ж ти, Оля, не відкрила, не показала цю квіточку. Ну що, давайте я вам відкрию, покажу, яка вона, ця квіточка. Ось така. Коротше. Ось так, якщо її розпушити, то буде ось така. Бачите? На палички ось така штука. Як вам показати, щоб воно здалеку? Ну, типу, таке воно собі буде висіти, буде красиво, буде гарнюсінько. Оце тут дві. Одненька буде ось так. Дивіться. Ой, щас. Одненька тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять палочок. Оце одненька. Ось така вона. Коротше, о. Оце у нас одненька. На 5 палочок. Якщо десь її встромить разом з листячком, то дуже буде класно і якось даже здалеку натурально. Угу. Так вона виглядає. Матрюшка, що, нравится? О, матрюшке понравилось точно. І Ёшке понравилось, однозначно. Скажи, таке нам нравится, да? <laughs> Дуралей. Ай. Так, ну що, дівчатка, обіцяла показати, як на мені цей сарафанчик. Ну ось, дивіться. Типу такого.
Ну, понятно, що трошки інше белье треба одіти. Мені, як на мене, то тут лямки дуже великі. Ось. Ну, може, схудну, то воно буде класно. І воно якось і за счет того, що в мене велике оце тут все, да, то він якось тут спереді великувастий, а ззаді наче менше. Ну, я думаю, трішки інше белье, і буде все добре. Ну, коротше, якось, типу ось таке. Ну, нічого, мені подобається. Угу. Може, якби воно стояло, то було б круче, дивилось би. Опа. Отак. І другий зараз. Ну, другий прям отут зверху він великий, бачите? Це XL. Ось. То мені треба все ж таки брати L-ку. Мені здається. Тоді б воно тут на груді підтягнулось би, як треба, і було б нічого. А так, виходить, воно тут велике, і за що цього трішки, звісно, ну, як би вам так показати, щоб воно було ось так. Малюнок. З того, що тут велике, малюнок скривається. Чи його нижче треба отак підтягнути. Так нічого. Я ж кажу, так мені дуже подобається все. Все начебто нічого. Може, за счет того, що ну, по-іншу треба трошечки. Те, що знайшла, то й вділа, коротше, саме перше. То якщо щось друге буде, то може і буде круче. Ну, коротше, воно десь ось так. Так що показала вам, як воно виглядає. Кожен раз дивлюсь на оці шторки свої, не можу нарадуватися. Оце ж ті шторки, що я такі самі в Тему заказувала, але в Тему вони вже прийшли в мене з цими, з крючочками отак наверх. Отут, бачите, тут ми чіпляли на просто вон. На що? Бачите, ой, там що, паутина? А, кошмар якийсь, треба поприбирати завтра. Так, наче й не видно, а тут очіпляла. Зараз вони прийшли вже з крючочками. Ось. Єдине, що погане, що треба грузики вішати. Бачите? Ми ось такі грузики вішали на них, бо вони не розравнюються самостійно добре. Так що так. І хтось спрашував, що це у вас за такі шторки? Це віддільно, це не вся така шторка, це віддільно оці штори, бачите. Кстати, в Тему теж продаються такі.
Отдельно ось такі шторки. І отдельно вот така світяшка. Так що ось. Так що ось. Потеряла пульт. Не можу знайти пульт. Надо. І Дашка свій потеряла, бо в неї в спальні ж теж така штора. І вони, бачите, ось так. Ці шторки включаються. Це у мене їх тут дві шторки. Але один пульт підходить і на одну, і на другу. Тобто, якщо ти близенько отак от клацаєш пультом, то воно одночасно вмикається. Якщо буває, що можна, якщо ти трошки пульт в другу сторону, то тільки одну можна ввімкнути цим же пультом. Трошки в другу сторону можна другу вимкнути, а можна одночасно їх вмикати. І це дуже-дуже мені подобається, що одночасно я можу одним пультом вмикати дві шторки. І в них же ж є режими. І мелькання, і тухнуть, зажигаються, там різні-різні. А ось пульт потеряла. Не знаю, де я його загайдала. Останній раз десь включала, включала і десь його, а він же ж манюсінький той пульт от такий. То треба з других шторок взяти. Та сюди забрати. Ну, це печалька, звісно, треба шукати його, де я його поклала. А тут в мене воно, бачите, що? Як виясняється, то я вже запізнилася. Це сьогодні ходила по посилку, зайшла до Алли в магазин. Кажу: "Алуся, ти коли сажаєш цю перці і все остальне?" Каже: "І та я ще в кінці січня посадила". Блін, кажу, а. Прибігла додому, давай роздивлятися, що треба, ось перці понаходила. Ну там то я ці, понятно, семена замочила, ті, що з перців взяла. Ну, ось ці треба доробити перці. Ось, посадити. Капусту треба вже на розсаду посадити. Цю і оцю. Це рання капуста. Ось. Ось у мене добрива для розсади є. Його можна не тільки поливати, а прямо в ґрунт смішати, і буде добре. Ось. І ось таке добриво є різні. Коротше, ще такі квітки. І ще у мене ось, що прийшло сьогодні. Ура, ура, ура! Це попросила Сашу, Таніного чоловіка, на нього переоформила, кажу: "Заїдь, будь ласка, забери". То він їхав, привіз мені отаку громадну посилочку. Коротше, в ній три посилки. Да. Ось, то зараз будемо з вами розкривати. А ще ось у мене. Це треба все поперебирати. Це, бачите, це мені на завтра праця. Порозбирати, подивитися, що у мене є, чого треба докупити. Бо я так заходила в магазин, там щось купила, там щось купила, трошки того, трошки сього. Десь у мене якісь є. Треба подивитися, позаписувати, що треба купити. Там, наприклад, чи кукурудзи, мабуть, треба докупити, бо у мене тільки одна чи дві пачки.
Кукурудзи 3 пачки чи 4. Надо дивитися. Може, ще докупити треба. Моркву я вже посадила, в принципі, не надо. Коротше, оце ж бачите, скільки усього. І оце надо. А, це те, що Вадімка мені висилав. Надо розібратися, що є. І у мене там по приправкам кажу, по оцім куча всяких. По підкормкам там подивитися, що є. І оце як їду в магазин, треба собі позаписувати, що треба. Та взяти. О, кстати, полуницю. Ні, це земляника, да? Написано. Надо подивитися, що, та може попробувати посадити. Ну, похоже на полуницю, написано земляника. Це мені Венера висилала, я надіюсь, що в нього не закінчився срок годності. І може зроблю собі десь такі штучки. Коротше, планів багато, все треба робити, все треба перебирати. Ось, і цим я займусь вже завтра. А сьогодні з вами розпакуємо посилочку. Так що ось такі у мене вечірні справи, як кажуть.